Всім привіт!
Всім привіт!
Ви на каналі Strateg, і сьогодні ми поговоримо про серію настільних ігор.
Які допоможуть вам весело провести час із друзями або родиною.
Це чоловічі та сімейні розмови,
Дівочі. Грати можна в компанії від 2 до 7 осіб. Сімейні розмови від 8 років.
дівочі та чоловічі від 18. Готуйтеся до цікавих запитань та смішних історій. Поїхали!
У кожному з наборів 108 карток із запитаннями, які допоможуть краще пізнати одне одного.
Чоловічі розмови для справжніх тусовок, де є місце жартам та несподіваним дискусіям.
Дівочі розмови – ідеальний варіант для зустрічі з подругами, де можна поговорити про все на світі.
І сімейні розмови допоможуть зробити ваш вечір теплим і незабутнім.
Перед початком гри підготуйте місце, запросіть друзів чи родину. Перемішайте картки та покладіть колоду у центрі столу. Оберіть, хто відповідає на питання, лише той, хто тягне картку, або всі по черзі.
Головна мета – розслабитися, поспілкуватися та отримати задоволення від процесу.
Давайте розберемося, як в них грати.
Тягніть по черзі та відповідайте. Важливий момент.
Картки у грі поділені на категорії – прості, цікаві та найгарячіші. Сімейні поділяються на спільні, батьківські та дитячі.
Так гра продовжується, поки не закінчаться всі картки.
Або поки ви самі не завершите гру.
Переможців в цій грі немає.
Є лише гарний настрій та класно проведений час.
Обирайте свою гру від Strateg,
Запрошуйте друзів чи родину, і нехай ваш вечір буде незабутнім.
ставте лайки,
Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!
коментуйте.